Можливо, він і не Ісус, та цього разу Джим Кавізел грає справжнього героя. Цього разу він знявся у правдивій історії про агента під прикриттям, який рятує людей від продажу в рабство. Він відомий тим, що зіграв Ісуса в Суперхіті Мела Гіпсона Страсті Христови». Джим Кавізел відомий тим, що обирає серйозні ролі, які популяризують християнство. У його новому фільмі Трилері під назвою Звук свободи Джим грає урядового агента, який став борцем за свободу Тіма Баллерда. Цей фільм розповідає про реальні та небезпечні місії Тіма по порятунку багатьох дітей, яких продали у рабство. Джим очікує, що два мільйони людей подивляться цей фільм 4 липня і сподіваються, що це стане початком руху, який покладе край цьому злу. Пані та панове. Це важливий фільм, який здатний змінити життя. Я закликаю вас подивитися його з нами Джим Кавізел. Джим, ми знову раді бачити тебе в клубі 700. Дякую, що запросив, Ендрю. Навзаєм. Як я вже казав, це дивовижний фільм. Він захопив мене у перші 20 хвилин. І я навіть не помітив, як про мене час. Це чудово. Ти граєш тіма Беллера, реальну людину. Що ти можеш розповісти нам про нього? Він працював у Держбезпеці. Він почав у ЦРУ. А потім перейшов до держбезпеки. Він полював на торгівців людьми. Єдина проблема була в тому, що вони не могли рятувати дітей. Це хвилювало його, і він молився про це. Він розумів, що це було неправильно. Та протокол в ті часи був іншим. Він був у Калексіко, Каліфорнія біля кордону, де в нас зараз серйозні проблеми, і впіймав найгіршого з педофілів та торговців людьми якого тільки бачив, там був п'ятирічний хлопець. Він повернувся до Тіма і сказав: Ти врятуєш мою сестру? тоді. Він поговорив зі своєю дружиною, зняв гроші, коли до пенсії залишалося 10 днів, і вирушив до Колумбії. він ризикував своїм життям, намагаючись врятувати цю маленьку дівчинку. Якщо ви не чули про Тіма Беллерда, то вам варто дізнатися про нього. Він справжній герой. Я бачу з якою пристрастю ти віднісся до цього проєкту. Як ти довідався про нього? Мені подзвонив продюсер фільму, якого я знав, і сказав: Тім Беллерд хоче, щоб ти зіграв його у цьому фільмі. Ось сценарій. І коли я прочитав його, то виявилося, що він дивовижний. Та більше всього він торкнувся мене через те, що у мене троє усиновлених дітей з Китаю. Я знаю про ті проблеми та небезпеки, через які діти проходять у всьому світі, навіть у випадку з усиновленням. Це жахлива річ. Павло каже, для мене життя то Христос, а смерть то надбання. Я не вважаю, що Ісус хоче, щоб я був християнином, який ховає голову в пісок. Я знаю, що маю йти ризикувати. Я зустрівся з Тімом і побачив, що він зробив. Як і страсті, цей фільм став для мене новим викликом. Мені знадобилося два роки, щоб почати нормально спати вночі, бо я чув крики дітей з відео, які мені показували агенти. Ми не будемо показувати вам аж такі подробиці цієї проблеми. Та коли я розмовляю з батьками про це, і вони кажуть: «Я не хочу дивитися на це, ви не захищаєте так своїх дітей завдання батьків. Захищати дитину цей фільм показує вам наскільки часто відбуваються подібні речі, і що роблять люди. Коли ви починаєте розуміти це, ви отримуєте зброю, щоб захистити не тільки своїх дітей, а й інших. Я вважаю, що варто розуміти, що цей фільм знімали для того, щоб показати проблему. Я вважаю, що ви можете подивитися його це безпечно з емоційної точки зору. Так, це може бути і не та тема, яку ми хочемо вивчати, а цей фільм знімали для того, щоб у безпечному середовищі підняти цю проблему. в фільмі немає занадто жорстоких кадрів, та ви доносите головну думку. У цьому фільмі ти робиш важливу заяву про те, що торгівля людьми найбільш швидко зростаюча злочинна мережа. Ще пак ми найбільші споживачі цього в світі, США, Республіка. На яку всі дивляться, є найбільшим споживачем цього. Якщо ви вважаєте, що ваші діти будуть у безпеці, якщо не знатимуть про це, то пам'ятаєте, що більше 300 тисяч дітей у віці до 18 років обманом привели у світ сексуального рабства. Це імперія, яка дає 152 мільярди доларів. Щоб ви зрозуміли, всі професійні спортивні команди США в NBA, NHL, MLB, NFL і на Кубку світу з футболу Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед разом заробляють менше. Ти говорив про те, що їх заманюють туди. Які ознаки є у торгівлі людьми, як нам помітити їх? Коли я тільки повернувся з Колумбії, донька моєї сестри, якій 13 років, поверталася додому зі школи сама. я сказав їй, що це нерозумно. Вона хотіла, щоб її донька виховувалася так, як ми, Але Зараз світ змінився. і коли ти бачиш фургон без ручок, то це одразу говорить про щось. Вони можуть вистрибнути з нього і схопити дитину, затягнути її до фургону. Коли ви гуляєте парком, ви маєте бути уважними. Наприклад, щось здається дивним. Чому цей хлопець стоїть і витріщається? На що він дивиться? Це речі, які виглядають ненормально. Ми повинні навчитися довіряти інстинктам. Я також помітив, що сучасні християни більше бояться диявола аніж Бога. Бог спорядив нас, щоб не боятися зла. як сказав Рейган, зло не має сили, якщо. Добро не боїться його. Чудові поради. Ви сподіваєтеся, що принаймні 2 мільйони людей подивляться цей фільм. Чому така кількість? Що в ній особливого? Гарне запитання, Ендрю. Два мільйони глядачів для двох мільйонів дітей, яких продали в рабство. І це лише початок. Це як застібати сорочку. Ми маємо почати з правильного гудзика, бо інакше все піде шкереберт. Чи можемо ми любити своїх дітей більше ніж боятися зла? Чи можемо ми більше любити Ісуса ніж боятися Христа? Я вірю, що можемо. Годі відвертатися від цього запитання. Angel Studios, яка знімає серіал обрані, пропонує заплатити наперед, щоб люди побачили цей фільм. Що вони роблять? Уявімо, що ви у скрутному становищі і не можете піти в кіно. Ви живете на кредитні гроші через те, що відбувається в економіці. В них є чудова програма, яка дозволить вам піти безкоштовно. Вам достатньо буде розповісти іншим, що вам сподобався цей фільм, і якщо він вам справді сподобався, це чудова можливість. Розповідаючи іншим про фільм, ви привертаєте більше уваги. Ось у чому проблема. Ми продаємо багато квитків, але ми невелика студія, у нас. Мало показів нам потрібно, щоб ви якомога швидше купили квитки тоді. Дистриб'ютори дадуть нам більше показів. Якщо ви прийдете зі своєю родиною з дітьми, а виявиться, що всі квитки розпродані, і ви витратите свої гроші на фільми Діснея чи когось іще. Повірте, це буде. Набагато гірше. тому ми продаємо квитки в кредит. Я хочу сказати, що цей фільм не тільки про проблему, це справжній трилер. І я не міг відірватися від екрану цілу годину. Отже, новий фільм Джима називається Звук свободи. Він вийде у показ 3 липня. Джиме, дякую, що приєднався сьогодні до нас. Дякую, що запросив, Андрю.